Більше двох тижнів триває акція громадянської непокори. Таку кількість однодумців з усіх куточків України ще не бачив столичний Майдан Незалежності. Тут можна зустріти будь-кого – старі й малі, багаті й бідні, професура і студентство, інтелігенція і звичайні робітники – усі з однаковим запалом відстоюють свою позицію. Чим живе нині Майдан? Що допомагає людям у такий героїчний і водночас мирний спосіб боротися за правду?
Не їдуть тільки одні студенти, ніхто нас не виганяв. І ми є різних віків. Є, значить, молоді двадцять років, тридцять років, сорок років. Ми
Самі приїхали, ніхто нам не платив. Так само, ну, тут підтримка дуже гарна київлянів.
Нас, перш за все, зворушило ота е, е, духовність киян, які перші встали, закликавши всю Україну.
Ми з Тернопільської області, з Гусятина, таке маленьке місто. Самі приїхали, грошей нам теж не заплатили. Ми так живемо на квартирі, знайшли нам квартиру.
Клянусь вам на весь мир, своим здоровьем, своими детьми мне ничего не заплатили. Я вам честно говорю, мне говорят, сколько тебе платят от штаба Ющенко. Вот ничем, вот такая я стою.
Українці єдині, і ніхто не дасть їм зруйнувати Україну. Тут, властиво, зійшлося схід і захід, і нема ніякої конфронтації між нами, нормальними людьми.
Шановні жителі Сходу, ми ніколи з Львівщини, Франківщини чи Волині не ставили проблему про те, що між нами є якась різниця. В нас є проблема одна. Влада злочинна не поставила так умови, щоб ми були рідні брати. Вони нас хочуть розмежувати. Ми всі є разом. Захід і Схід є єдині.
Крига скрисає. І я думаю, що наша задача після того, як ми тут зробимо свою справу, треба піднімати південь, схід. Люди, ми всі українці, і ми хочемо жити в вільній, цивілізованій, правовій державі, єдиній і неділимій.
Ираклий Чеишвили, Аджария, Батуми, студент. Я первый раз вообще в Киеве, первый раз в Украине, тридцать первого числа прилетел, день, день выборов первого тура, за это я прилетел. Я приехал сюда поддержать студентов, я сам студент, я знаю, что это студент, студ-, студенческое движение, я участвовал сам в революцию в Тбилиси против Шеварднадзе, а потом в Батуми против Абашидзе. Я прилетел здесь, чтобы солидарность им сказать и поддержать.
П'ятий день вже тут. Що характерно, що дивно, що я от в таких літах, і я дванадцять, двадцять годин на ногах, я не відчуваю ні голоду, ні усталості. Я не хочу, щоб він десь присів, так от тримає себе, я просто мені дивно. Як то так є, як то може так бути?
Нас подивляє взагалі ця організація. Міліції жодної нема. Ні один ніхто нікого не штуркнув, не вдарив. Подивіться, переважно такі великі свята, там міліція і там хтось когось тлумив, хтось когось образив. Ніхто. Всі тільки через перепрошую і прошу. Дякую і будь ласка. І оце
Коли стоїш на Майдані, відчуття таке, ну, натхнення, відчуття, що ти українець.
Якби не воля Божа в тому була, і час, е, час той не прийшов, то е, ніхто би то не міг, е, ніякий бюджет би не витримав, по-перше, цього, і ніхто би так людей не сколотив, особливо молодь. Знаєте, яка в нас молодь. А тут я от п'ятий день я не бачив ні одного поганого слова, не чув. Я не чув від нікого. А навіть зустрічаються такі, каже, я не тільки що перестав пити, але й курити кинув. Каже, поки перемоги не буде.
Я ніколи ще не була такою щасливою, аж вісім днів підряд. Ніколи. Просто треба бачити ці обличчя, треба бачити тих людей, які вони чемні, які вони прекрасні. І в нас прекрасна молодь. Ось ми часто так казали, молодь така, сяка, не така якась. Вона в нас прекрасна, вона в нас чудова.
найбільша подяка нашій молоді. Я як вчитель говорю чисто, коли я прийшов і побачив своїх учнів, своїх випускників в Києві, тут, зі Львова, на кожній вулиці, на кожній вони, то направду ми, старші люди, е, мусимо схилити голову перед тими молодими, молодими людьми і знаємо, що ідея вільної України, е, ідея наших дідів, батьків, вона не вмре і не загине.
Ми хочемо просто чесного життя в Україні, в нашій державі. Ми хочемо, е, щоб е, держава працювала на людей, люди працювали на державу. Щоб не було так само, ну, бандитизму, щоб не було в цій країні.
Ми проти мафії, проти корупції, проти фальсифікації виборів.
Бандити не пройдуть. Нам не байдужа судьба наших дітей.
Ми фермери з Каховщини, ми взагалі-то фермери з Херсонської області, які не байдуже майбутнє України, наших дітей і внуків. Ми е, наражались на тиск, на свавілля влади. От. Але ми тут для того, щоб відстояти свою позицію і свій вибір, і вибір народу України.
За чесні вибори, щоб було переголосування.
З Дніпропетровська. Самого міста Дніпропетровська. Я б хотіла, щоб мої діти жили не в Хамляндії, а в Україні. І тоді я вірю, що мої онуки житимуть в центрі Європи. І я знаю, що сьогодні це залежить від нас. Ну, і від мене теж.
Е, я є Бойчук Іван Юрович із села Старий Кут Косівського району. Цю фігуру отримав ще в дев'яносто другому році. З цією фігурою я проїхав понад п'ятдесят тисяч кілометрів на протязі тринадцяти років. А по Україні ми пройшли понад три тисячі кілометрів пішком. Ну, по різних чудотворних місцях. І навіть вже цього року ми мали змогу пройти з цією фігурою близько п'ятсот кілометрів, і спеціально люди жартували, е, за чесні і мирні вибори. І тепер я сьогодні, не сьогодні, верніше, а вже більше як тиждень приїхав сюди з цією фігурою, щоб Матір Божа разом з нами, значить, це допомогла нам перемогти.
Хочу виразити подяку Києву, що так віднісся відповідально до тих подій. Ну і радий за всіх тих людей, які зараз беруть тут участь на Майдані. Також ті люди, які хочу їм висловити свою підтримку, подяку за те, що вони стоять так довго на Майдані, наметове містечко. Це дуже дійсно сильні люди, витривалі, які повністю віддають себе народу України і своїй нації.
Наші надії, ми повернемося з тим, чого ми приїхали сюди, з перемогою. Правда, за яку ми боремося, і свобода, і незалежність ми свою, свою відстоїмо, і без неї ми не повернемося.
Я б хотіла, щоб мої земляки підтримали нас, щоб вони дійсно підтримали, бо ми дуже хочемо цього, щоб всі підтримали, всі регіони, всі населені пункти.
От бачите, цим приміром Україна показала цілому світові, що можна здобувати незалежність без крові. Можна здобувати незалежність от такою тихою революцією і добротою, і любов'ю.